Всім привіт, мої друзі, на связі Блад. Сьогодні я буду грати в Steal a Brainrot і на такому івенті или флуді я буду вибивати рідких брейнротів. Так що ставте подобайку, підписуйтесь, підписуйтесь на мій ТГК. Добре, не буду затягувати, і ми починаємо. Короче, вот вже і тут і событие почалося. От моя база на сьогодні. Я давно в Steal a Brainrot не грав, но вчора ще таке событие було, і от це перша моя була секретка. Я дуже давно не грав, так що. Ну, у мене мільярди були. І зараз більше. У мене ще така от удочка на X2 лак. Так що. І. Перша секретка. Боже, секрет. О, там лакі блок іде. Ща.
Orcalero orcalo.
Опа. О! Оркалала, оркала. Якраз хотів. Так, ну, чо би секретку не за. Ну, то есть, лакі блок би не забрати. Все одно, може, продам, халя не гроші получу. Так. Може, Бог?
Trippi troppi troppa trippa.
Ну, як по мені, тріпі тропі тропа тріпа трошечки менше приносить, чим другий брейнрот, так що продаю. Я знаю, що можу я з тупої сторони виглядати, но чо би і ні. Може, ще когось ще продам. Вот, наприклад, тралала тралала, він десь тільки 10 мільйонів приносить. Може, і тут потім ще когось продам, наприклад, цю от білула білуга. Головне, щоб мені ніяка тролі мало тролічина не випадала і тріпі-тропі. О, трудно тапається. Може, ще либо бог, либо секретка.
Tralalelo tralala.
Тралала, тралала. Продаю. Я знаю, що я можу з тупорилого, з тупої сторони, но я сам рішаю, що мені робити. Давай.
Tralalita tralala.
Траліта тралала. В принципі, імба, що я можу ще сказати. Трошечки краще, ніж тралала тралала. Хоча, ну, все равно я буду продавати і. Давайте тоді пособираємо трошечки грошей, а то, може, я ще буду на адмін арбузах, буду тут з друзями присутствувати. А адмін арбуза я ніколи не був. Так що це може бути мій перший адмін арбуз. <laughs> Давай. І?
Tralalelo tralala.
Ну цей тралала хоче мене покидати просто. Я його і сам з цього ж события можу випити. Так. Мені краще кокофанту елефанту там якогось. Я знаю, що я можу з тупорилої сторони виглядати.
Blueberrini octopusini.
Просто він мені потрібен для переродження. Для того, щоб я отримав другу халяву. Давай.
Bananita dolfinita.
А, бананіта дольфініна радіоактивний. Мені не треба це.
Trulimero trulicina.
Та що у мене з цим? Що у мене з цим? Я не розумію. О, тапається. Давай.
Squala nana.
О, імбулечка. 45к хоч і приносить, но може, теж буду продавати, не знаю. Ну, в принципі, отак от поки що моя база виглядає. Це, в принципі, для мене імба. Як ви думаєте, залишати лакіблок? Я думаю, що ні. І так я можу його потім знайти. І чесно, мені навіть з цим всім страшно заходити на публічні сервера, а то все поукрадають у мене. От що я і це все лутаю.
Bananita dolfinita.
А, бананіта дольфініна. Клас. Класно гімно, яке мені не треба. Та господи, що в мене з лаком не так?
Trulimero trulicina.
Чо? Що в мене з лаком не так? Ну, типа, мені гімно починає випадати. А ще до кінця события ще аж 4 хвилини, блін. Давайте по-серйозному. Я знаю, що може багато хейта перелетіти мене в коментарі. Ну, просто мені щось знову затягнуло ця гра грати в неї. Ладно, поки я тут брейнротів вилавлюю, я хочу розказати історію, як я почав це грати, і мені тріпі-тропі тропа тріпа випало, яке мені не потрібно.
Trippi troppi troppa trippa.
Воно тут по 30 мільйонів приносять. А, ні, воно приносить 200к в секунду. А стоїть 30 мільйонів.
<clears throat> Коротше, щось я замовчав. Коротше. Я коли ще тільки починав грати з друзями в Steal Brainrot, я хотів переродитися для того, щоб забрати. Ну, що, типа, мені треба було шимпанзіні. Мені треба було шимпанзіні бананіні для того, щоб переродитися. І, коротше, ми тоді ще грали на публічних серверах, бо ми не могли дозволити собі приватки. І, якщо чесно, я зараз на другій приватці граю, бо я бомж.
Zombie tralala.
І нарешті же мені якась секретка випала. О, господи. Я вже думав, що мені секретка ніколи не випаде. Це перша секретка за сьогодні. Ну, в принципі, нормас. Що? 500к секунду приносить, а ще імбулечка. Я знаю, що я міг переплутувати, ну просто я давно не грав, так що забув, що там, як там. І тут багато таких брейнротів, які мені не. Тобто я не розумію. Вони новенькі якісь. І давайте тоді виберемо до. Це все. Я тоді продаю білула бігула. Цього челікса продаю. Цього челікса продаю. І цього ж челікса продаю. Так, на баланс вселенной. А цього залишаю, цього залишаю. Так, а тут я можу це видалити. Хоча ні. Він gold. Давай оцього от видалю, тому що він там. Так. Так. Ну і вроде як все. Я ще плюс грошей підзаробив. До речі, можете давати мені советы, як грати в Steal a Brainrot? Ті, хто грає. Може, так і про стану. І може, так я зможу фармити собі грошеньки і барошеньки. Давай. Секретка, що ли?
Tralalelo tralala.
Трала трала. Дай. От то, що мені і не треба. Так, ну через хвилину события закінчиться, як і це відео. А то сидіти тут далі без события, це якось трошки по-тупому. І.
Orcalita orcala.
Оркаліта Оркала? Ну, 2 мільйона, блін. Таке собі, таке собі. Радіоактивний ще. А ну-ка, що у мене там по індексу?
О. Тут два ОГ. Я знаю, я хотів би вибити ОГ. Но я знаю, що це невозможно. Ладно, я знаю, що це возможно, но це так. Шансу 50 на 50. Да, тут багато довольно брейнротів добавили. От у мене тільки три Петропія, банани дельфініта, блін, сейчас событие закінчиться. Я тут уже затягнув. А ну-ка, що буде, якщо событие закінчиться? Ай, блін. Ладно, тоді вот весь мій лак. Ну, то есть лут з цього івента, или флуда. В принципі, нормас, в принципі, нормас, мені сподобалося. Щось попродавав, щось позалишав, щось залишив. Но все одно імбулечка. Так що, може, в наступному відео, коли знову це буде, я тоді знову буду продавати. І, ну, коли знову буде адмінарбуз, я тоді це запишу і викладу на цей YouTube канал. Я знаю, що відео більше без монтажа, но може залетить, може і ні. Також, може, подивлюся туторіали, як відкрити безкоштовну адмінку, но я знаю, що це невозможно безкоштовно. Просто чув, що там треба нажати на F9 і щось в якусь строку в меморі, щось там ввести. І все, це все, що я знаю. І це все, що я знаю. От к цьому ігроки мають весь доступ. Це просто така штучка. От тут можна даже зайти і. А що це за self-view? А, я понял. Ладно, тоді з вами це я був, Влад. І всім пока-пока. Підписуйтесь на мій ТГК по посиланню в описі.